Що відбувається в пологовому в перші дні, коли мама виробляє тільки молозиво, його невели, невелика кількість, і так має бути.
Угу.
Це нормально. А, там за добу тільки сто мілілітрів за добу. Не за один раз, а за добу. Тобто дитинка один раз прикладається і там якісь там п'ять-сім мілілітрів буде отримувати. Так має бути. Тому що дитина тільки народилася, їй поступово в це все входити потрібно, обережненько.
Ну так.
А коли в нас дитина плаче в пологовому, дуже часто хтось з медичних працівників починає мацати груди і каже, так в тебе там нічого нема, вона в тебе м'яка. Звісно, дитина плаче, тому що вона голодна. Ну це ж нормально, молоко приходить на третій, п'ятий день. А ми в пологовому перші три дні. Там дійсно нічого, ну, умовно, там молозиво, але його мало.
Угу.
Дитина може плакати, але це не пов'язано саме з